Обіцяла, розповідаю, акумуляторний перфоратор Milwaukee, моделька M дванадцять F H A C шістнадцять, має силу удару один цілих п'ятнадцять десятих джоуля і буде ідеальним рішенням в складних умовах. Працює від акумулятора Red Lithium дванадцятої серії, має безщітковий двигун PowerState, а легка вага та компактний розмір дозволяють працювати над головою та в обмеженому просторі. По характеристикам, максимальна швидкість складає тисяча двісті обертів на хвилину, максимальна кількість ударів складає чотири тисячі чотириста десять ударів на хвилину, а максимальний діаметр отвору у бетоні складає шістнадцять міліметрів. Цей перфоратор оснащений лед підсвіткою, тому ним буде зручно працювати навіть в темних місцях. Перфоратор має чотири режими роботи: це сверління з ударом, сверління без удару, довбання та варілок. Це зміна положення долота під будь-яким кутом. Дозволяє зручно збивати плитку або працювати в незручних місцях. Перфоратор оснащений D-подібною антивібраційною рукояткою, що зменшує втому ваших рук, та металевим гаком, за допомогою якого його можна підвісити на ваш ремінь або на драбину. Також в комплектацію входить рукоятка з обмежувачем. Поставляється цей перфоратор з двома акумуляторами High Output на п'ять ампер годин та швидкозарядним пристроєм. І все це зберігається у зручному ейч ді кейсі. А вартість такого набору складає двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Тож чекаємо на ваші замовлення.